Михайлів і Мигалів вітаю з Днем Ангела, святом великим Михайла Архангела. Робиш ти на Чехах, кличуть тебе Міхал, вітаю тебе я, де бись не поїхав. Архангеле Михайле, князю ти небесний, Збройним силам помагай диявола знести. Михайлів, що у окопах, там напередку, захисти, Архангеле, їх службу нелегку. Господнього воїнства ти, Архангел й вождь. Бережи нам Збройні сили у сніг і у дощ. В Писанні являєшся борцем проти зла. Хай горить палає ворожа Москва. Михайло то як Бог або рівний Богу, хай Архангел указує Михайлам дорогу. Нині не можна сваритися, заздрити, гніву піддаватися, а також засуджувати і на долю скаржитися. Колись на Михайля навіть хліб ламали, не можна було різати, Бога ся бояли. Важливо сьогодні зберігати мир. Архангел наш Збройні сили і наш командир.